Випускники Калуської гімназії вперше наважились подати апеляцію на результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови. Троє із п'ятьох сміливців домоглися поліпшення результатів. Ішлося про оскарження оцінки за творчу частину, яку перевіряє не комп'ютер, а людина. І не комісійно, а одна. Своїх випускниць підтримали і вчителі гімназії, які вважають, що спрацював людський чинник. Тож на майбутнє пропонують взагалі відмовитись від творчої частини іспиту. Алла Пас розбиралась.
Калуська гімназія. За роки існування зовнішнього незалежного оцінювання тільки цьогорічні випускники вперше ризикнули оскаржувати оцінку за творчу частину З Н О з української мови. Хоча, за словами тутешніх вчителів, щороку були учні, які вважали, що їхню роботу недооцінили. Уляна Кишенюк – одна з п'яти сміливців, які ризикнули поборотися за найвищий бал. Відмінниця, коли вона йшла на іспит, вважала, менше ніж сто дев'яносто балів за українську мову не заробить. Однак результат приголомшив – сто вісімдесят чотири.
Як стояла, отак і впала. І просто почала ридати. В школу я в той день не пішла.
У тестовій частині її роботи помилки таки були, визнає дівчина. Однак з оцінкою за твір вона аж ніяк не могла погодитися. Лише одинадцять балів із двадцяти можливих. Уляна поставила під сумнів об'єктивність оцінювання та подала апеляцію.
Екзаменатору не сподобалася ні моя теза, ні мій висновок. Ну, в мене там цілком була логічність думок дотримана.
Її однокласниця Ірина Смирнова вже кілька років пише вірші та мріє про журналістику. Однак за творчу частину З Н О їй також поставили одинадцять балів.
Мені ще поставили нуль балів за лексику. Це при тому, що я неодноразовий переможець різних е, конкурсів і при цьому конкурсів творчих. В мене забрали бали за логічність.
Учителі гімназії підтримали дівчат щодо подачі апеляції, адже знають, наскільки вирішальними під час вступу до вишу може стати навіть півбала.
А Яринин твір прийшов, і я його перечитала. Але там не було скільки винесено лексичних помилок, як вони поставили нуль. Я була просто здивована. Ну не було. Ми вже так, як то кажуть, придиралися, кажемо так по-учительськи. Там того не було.
За результатами апеляційної перевірки творів і Уляні, і Ярині таки додали безцінні бали. Педагоги припускають, перша оцінка, яку виставили екзаменатори, суб'єктивна, адже так звану творчу частину З Н О з української мови перевіряє одна людина.
Тобто тут присутній людський фактор. Це означає, що може бути похибка. Ця похибка може бути від одного бала до шести при оцінюванні творчого завдання. А е, ця похибка – це подальша доля людини.
У складі апеляційної комісії, яка поліпшила оцінки випускницям, працює не один, а троє педагогів. І роботи вони перевіряють, не знаючи, яким був попередній результат. В Українському центрі оцінювання якості освіти Т С Н повідомили, цього року за українську мову мали дві тисячі шістсот апеляцій. Вищі бали отримав щотретій скаржник. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.